От такі тріщини будемо сьогодні заробляти в кузові. А то в нас нова біда на даху. Тут ми підмальовували, но заробимо ті тріщини. Це мікротріщини. От нова мікротріщина. Будемо її досліджувати. Візьмемо напильник і відкриємо, що там є. Отак ми видалили поверхневу іржу. Так, шліфуємо нашу шпатльовку. Вже поверхня така, як треба, робиться. Ми вже все загрунтували і будемо, як підсохне, малювати. Таким чином ми день не змарнували, підмалювали все. І все. Тріщини заліпили. Все, дякую за увагу. Підтримуйте мій канал, бо важкі часи, не хватає на розхідні матеріали, на ґрунти, на емалі, на перетворювачі іржі та й на саме паливо.